Бронеавто для ЗСУ із найвищим рівнем захисту створили колишні вихованці Київського політеху. Інженери-розробники запевняють, їхній «Інгуар-3», саме так назвали машину, витримує влучання бронебійних куль, уламків від снарядів та підрив на протитанковій міні. І за рівнем захисту значно перевищує уже існуючі броньовані машини, які є на озброєнні наших армійців, козаки та новатори. Панцерник бачила кореспондентка ТСН Аліна Лісова і розпитала військових, чи справді «Інгуар-3» відповідає заявленим характеристикам.
Кілометри зварних швів і тони бронесталі. Який він перший в Україні найміцніший бронеавтомобіль для ЗСУ?
Ми цю машину створили абсолютно з нуля. Ми використали українське шасі, яке нами розроблене, ми створили свою раму, деякі покупні елементи взяли від інших виробників і таким чином сконфігурували свій автомобіль.
Це буде найміцніше авто, так про свою розробку говорять інженери. До повномасштабного вторгнення вони удосконалювали спорткари, а від лютого 22-го почали ремонтувати бойові машини з передової. Від ідеї зробити вітчизняний броневик до втілення пройшов майже рік.
Найбільш тяжкий і найбільш об'ємний по часу етап – це проєктування, це якраз розрахунки, це створення 3D-моделей. Він в нас зайняв порядка 7 місяців. Виготовлення машини зайняло орієнтовно 3 місяці. І зараз у нас якраз ось ці крайні місяці – це процес внутрішніх заводських випробувань.
Головна їхня мета, кажуть розробники, зробити авто з високим рівнем захисту. Отже, вивчали західні розробки, трофейну техніку ворога, існуючі вітчизняні машини, зважили недоліки і все це врахували при розробці.
Ми зробили акцент на бронюванні, це третій станаг, це 7,62 бронебійний патрон і 8 кг підриву під колесом та під днищем. Це може бути машина для перевезення десанту, це може бути машина варіації пікап, медевакуаційна і, там, наприклад, носій важких систем озброєння.
Наразі пробний екземпляр проходить випробування, після чого має поїхати на передову. Там на неї уже чекають, кажуть розробники, і діляться наступною метою – вийти на серійне виробництво і отримати сертифікат НАТО.
Ми плануємо розвивати саме українську інженерію, українську промисловість і відроджувати той потенціал, який колись був в нашій країні.
Що таких броньовиків дійсно не вистачає на фронті, розповідає нам боєць на позивний «Італієць». Він брав участь у контрнаступах на найгарячіших напрямках і випробував на практиці не один примірник. Каже, разом з побратимами раді бачити ентузіазм українських розробників.
Це дуже добре, що рівень захисту високий. Це значить, що бронебійні кулі з кулемету витримує і, як я казав раніше, Найголовніше – це зберігати особовий склад. А якщо є можливість ставити РЕБ від FPV, то це супер, це супер.
Розробники бронеавтомобіля розповідають, що виготовлення такого обійшлося у майже 700 тисяч доларів. Але при серійному виробництві це коштуватиме майже удвічі менше. Для масового виробництва залучають інвесторів та державні органи.
Ми спілкувались і з Азовом, і з Кракеном, і з багатьма підрозділами Головного управління розвідки Служби безпеки України. Технічне завдання, яке ми до цієї машини створили, воно створювалось виключно на побажаннях військових.
Аліна Лісова, Андрій Ветошкін, Андрій Колісник, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.